Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Керівник британських розвідувальних співтовариств Джеремі Флемінг підкреслив, що Російська Федерація підходить до виснаження своїх сил у війні з Україною, що у Росії втрачаються як людські ресурси, так і необхідна техніка, яка потрібна для того, щоб продовжувати військові дії. Керівник британських розвідувальних співтовариств, втім, говорить, що занепокоєння, яке існує у колах російських політичних еліт у зв'язку з тим, як відбуваються військові дії в Україні, поки що не торкається позиції президента Російської Федерації Володимира Путіна. І тому вдається втримувати всю владу у своїх руках. Однак, як підкреслює головний британський розвідник, те, що Путін залишається беззаперечним одноосібним лідером російської еліти, у свою чергу зумовлює всі ці проблеми і помилки, які були допущені російським президентом під час війни з Україною. Тобто, по суті, Путін, як і будь-який авторитарний правитель, потрапив у пастку власного авторитаризму. З одного боку, він впевнений в тому, що йому ніхто не буде суперечити, ніхто не буде зазіхати на його владу. А з іншого боку, всі ті, кого він відібрав до свого найближчого оточення, всі функціонери розвідувальних служб, всі ті, хто відповідає за аналітику і за військові дії, не зацікавлені в тому, щоб говорити диктатору те, що йому не сподобається. І саме за таким принципом, до речі, путінська вертикаль влади вибудовується вже багато років поспіль. Це, можна сказати, штучний відбір посередностей. Адже і сам Володимир Путін став президентом Російської Федерації не тому, що зробив якусь блискучу політичну кар'єру, а тому, що був відібраний на цю посаду родичами колишнього російського президента Бориса Єльцина та пов'язаними із сім'єю Єльцина олігархами, саме тому, що був слухняною сіростю. І вважалося, що саме така людина без яскравої індивідуальності, без реальних політичних поглядів, без якогось розуміння власних інтересів і зможе забезпечити сім'ї Єльциних гарантії безпеки. Втім, виявилося, що власні інтереси у Путіна є, ще й які. Та й політичні погляди знайшлися з далекого радянського минулого. Погляди, які були виплекані його службою у Комітеті державної безпеки Радянського Союзу. Але разом із цим не з'явилися тих індивідуальні якості, які і мали б перетворити Путіна на сильного політичного діяча, тому що він не пройшов жодного періоду реальної політичної кар'єри, боротьби, конкуренції, усього того, що виховує повагу до чужої думки, усього того, що створює у політика розуміння, що потрібно працювати з різними позиціями, знаходити краще в тих пропозиціях, які йдуть від власних радників, усвідомлювати, що твоя точка зору не є ідеальною в ситуації, коли мова йде про ухвалення принципових рішень. Вся ця абетка великої політики виявилася, до речі, на наше з вами щастя, недосяжною для Володимира Путіна. Однак разом із цим є очевидним факт того, що, незважаючи на свою нездатність рахуватися із оточенням, російський правитель залишається людиною, що впевнена у збереженні своєї влади і що не готова відмовлятися від своїх планів навіть тоді, коли ці плани суперечать реальним можливостям держави. Так що, незважаючи на виснаження російського потенціалу, Путін буде намагатися продовжувати війну Росії проти України до того часу, поки у нього вистачить реальних ресурсів. І ніхто не сказав, що російський президент позбудеться влади, якщо ця війна закінчиться російською поразкою, що російська політична еліта буде здатна на зміну лідера, а російське суспільство не буде боятися силового апарату, готового до боротьби з будь-якими протестами. Однак британський розвідник також говорить про те, що навіть втрата влади Путіним навряд чи найближчим часом змінить сам політичний курс Росії. І до цього попередження нам також важливо прислухатися. Адже Володимир Путін – це аватар російських чекістів, саме того хижого клану, в якому планували захоплення влади ще навіть не в Російській Федерації, а в колишньому Радянському Союзі. І докладали неабияких зусиль, щоб це захоплення влади відбулося. Остаточно Комітет державної безпеки Радянського Союзу, який був перейменований на Федеральну службу безпеки Росії, прийшов до влади в Кремлі на початку нового тисячоліття, коли Володимир Путін замінив Бориса Єльцина на посаді президента країни. І може так статися, що крах Путіна зовсім не буде крахом Еф Ес Бе, що на Луб'янці знайдуть іншу потвору, яка буде керувати Російською Федерацією і втілювати у життя хижі інтереси російського чекістського клану. А ми прекрасно з вами усвідомлюємо, що чекісти як були, так і продовжують бути зацікавленими у відновленні того, що вони вважають власною імперією у кордонах або Радянського Союзу, або Російської імперії Романових. Це вже залежить від того, на яке саме минуле вони орієнтуються. Однак, що найголовніше, у чекістів немає ніякого відчуття майбутнього. Вони саме і живляться імперським минулим Росії і впевнені, що за відновлення цього імперського минулого, за контроль над більшою територією, яку можна грабувати, можна заплатити будь-яку ціну, яка може бути пов'язана як із економічним занепадом самої Росії, так і з економічним занепадом тих територій, на які зазіхають чекісти, як із великою кількістю живих втрат серед населення Російської Федерації, так і серед населення тих країн, на які зазіхають чекісти. У чекістів немає навіть поняття про те, що таке мораль. Мораль вони замінили своєю чекістською честю бандитів. І саме тому є такими колективно небезпечними. І мова тут, звичайно ж, йде зовсім не тільки про Володимира Путіна, але й про всіх, хто його оточує, і про всіх, хто може претендувати на зміну влади в Російській Федерації після того, як стане остаточно очевидним, що Путін не може виконувати свої обов'язки. Так що відчай і розруха в Росії – це лише можливість для України відстояти свої кордони і почати будувати архітектуру безпеки, що стане неможливою перепоною для подальших нападів Російської Федерації. Однак це не означає, що зміниться сама Російська Федерація. І про це також завжди потрібно пам'ятати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!